Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, діти, я гостинно вас запрошую на заняття з малювання. Для роботи вам потрібно підготувати наступні матеріали: аркуш білого кольору, гуашеві фарби, акварельні фарби, склянка з водичкою, пензлики, широкий пензлик, вузький пензлик з вузькою ворсою та плоский пензлик, а також підготувати вушні палички, з'єднати їх за допомогою резиночки або ниточки. Перед початком роботи ми зробимо пальчикову гімнастику. Осінь, осінь, приходь. Осінь, осінь, подивись, листя жовте кружляє, тихо на землю лягає. Малята, а тепер починаємо працювати. Візьмемо любий предмет, який у вас є під руками, круглої форми. Покладемо його на аркуш паперу та за допомогою простого олівця обведемо його силуети. Не вирізаємо поки що, будемо працювати на всьому аркуші паперу. Далі беремо пензлик із широкою ворсою, беремо його, як завжди, трьома пальчиками, змочуємо кінчик пензлика акуратно в водичці, набираємо жовту фарбу і починаємо тонувати нашу форму зліва направо. Якщо, діти, у вас виходять лінії за межі контуру, нічого страшного, ми потім його все одно будемо вирізати. Ось такими рухами змащуємо всю поверхню. Ось такий контур ви повинні собі намалювати. Потім беремо простий олівчик і малюємо уявний місточок. Ось як я це зробила на своєму малюночку. Уявний місточок через річечку. Ось такий. Тепер відкладаємо наш простий олівчик, беремо пензлика, беремо акварельну коричневу фарбу і починаємо малювати. Не забуваємо, діти, що акварельна краска, фарба, вибачте, любить що? Водичку. Змащуємо гарно водичкою і починаємо малювати. Малюємо зліва направо, зліва направо.
Ось такий місточок у нас, діти, є на малюночку. Уявимо собі, що це буде у нас верх місточка, а тут буде річечка під місточком. Тепер беремо вушні палички, які раніше вами заготовлені з допомогою батьків, беремо гуашеві фарби, вмочаємо в гуашеві фарби. Якщо фарба у вас не дуже м'якенька, можна й додати сюди водички. І потім будемо методом тичкування наносити уявні листочки. Ось так, ось так. Ось такі листочки намалювала я. Малята, хочу вам зауважити, що у нас осінь різнобарвна, чарівна та різнокольорова, тому ми можемо додати листочки не лише оранжевого, жовтого кольору, а можемо додати ще й червоний колір у листочків. А тепер, малята, за допомогою цих самих вушних паличок ми намалюємо такі листочки знизу. Тепер, люба малеча, ми візьмемо пензлик із плоским ворсом та змішаємо білу фарбу з чорною акварельною і почнемо, почнемо малювати відтінок наших листочків. Пензлик потрібно тримати вверх, де йде початок самого пензлика. І рухами зліва направо ми почнемо малювати відтінок наших листочків. Ось такий у нас відтінок листя. Невеличкий, невеликий. Тепер візьмемо пензлик дуже товстим ворсом, змішаємо зелену водичку візьмемо коричневу і чорну фарбу і почнемо малювати між листочками дірочки. Робимо жовтий відтінок фарби. Ось так. Ось так. Це трошки хороше, можна А тепер, малята, ми намалюємо травичку. Травичку. Можна зараз так травичку, і трошки притіняти. І ми на початку почнемо малювати.
А тепер, малята, візьмемо ножиці і виріжемо вже намальований наш малюнок по контуру, де ми з вами малювали. Акуратно, акуратно будемо вирізати і не забуваємо про безпеку під час користування ножицями. Ось так, акуратно, акуратно по контуру і вирізаємо наш малюночок, наш малюночок. Ось так. Повертаємо це відео кінчиком ножиць. Ось так. Мабуть, у вас у всіх дуже гарні роботи. Тож я буду чекати на них. Обов'язково. І, як завжди, ми з вами зробимо фотоколаж. Ось так. Відкладемо непотрібне нам. І ось такий у нас малюночок вийшов. Отакий малюночок ми з вами намалювали. Ну що, моя малеча, вдалося вам намалювати таку чарівну осінь? Думаю, що так. Буду ждати від кожного з вас ваших робіт. А на цьому в мене все. До побачення.